Пане Юрію, хочеться від вас, зокрема, почути вашу думку щодо м, ваш колега Сергій Нагорняк в ефірі «Ранок Live» сказав, що колапсу з енергетикою взимку не буде, але уточнив, що лівобережжя України буде вразливим. Він, зокрема, це пояснив тим, що країна втратила частину генерації через окупацію Запорізької АЕС та знищення ТЕС і ГЕС у східних областях України. Наголосив, що кількість промислових підприємств, які знаходилися на лівобережжі, пошкоджені ворогом, або знищені, або частково релоковані в західній області. Тому ми маємо сьогодні незначний дисбаланс. Цей дисбаланс наскільки відчують побутові споживачі? Чи варто говорити, в нас, зокрема, теж в рамках нашого опитування на мультимедійній платформі «Новини Live», ми намагались проаналізувати, чи вбачають для себе ймовірний сценарій того, як проходитиме зима для них, а наші українці щодо того, щоб перезимувати в більш західних регіонах України. І дійсно, певна частина, якщо не помиляюсь, третина обрала для себе такий варіант. А чи варто його розглядати, або ж цей баланс буде несуттєвим, щоб його відчути?
Справа в тому, що енергетична система України, вона в принципі закільцьована, тому вся Україна залежить одна від одної частини, так би мовити. Є окремі кільця, які працюють на імпорт, зокрема підприємства приватної компанії ДТЕК, але і вони інколи переключаються на те, щоб працювати на Україну. В більшості випадків ми тримаємося за рахунок атомної енергетики. І справді, мій колега правий, що велику кількість нам підбило те, що Росія зараз тимчасово окуповує Запорізьку АЕС. Якщо ми говоримо про те, чи буде дійсно можливість якась на Заході більше, так би мовити, перечекати, то частково так. Але повірте, якщо туди переїде умовно мільйон українців, ми відчуємо те, ту ж саму проблему, тому що генерація, вона збалансовується за рахунок потужностей по всій Україні, за рахунок сонця, яке взимку дає дуже мало, за рахунок вітру, яке зараз, на щастя, кількість установок збільшується і на Львівщині, і на Волині. І а, також, я думаю, що відновлення Укргідро частково буде перекривати. Проте відновлення об'єктів Укргідроенергетики – це дуже тривалий процес, це довше, ніж теплові блоки відновити.